Вітаю! Цьогоріч вся Україна, а насамперед Поділля, урочисто святкує 360-ту річницю перемоги українського козацтва над польсько-шляхетськими загарбниками під містом Вінницею. Назавжди вписав своє ім'я в історію найгучніших перемог нашого народу проти власного поневолення перший полковник війська і радник Богдана Хмельницького, найдосвідченіший та найавторитетніший воєначальник визвольної війни середини 17 століття Іван Богун. Кмітливий, розумний, непередбачуваний та відважний, він виступив з тритисячним військом козаків проти 15-тисячного, відомого на всю Європу, польського війська. І у березні 1651 року під Вінницею назавжди вкрив польських поневолювачів ганьбою.
За сучасним територіально-адміністративним поділом Поділля включає в себе більшу частину нашої Вінницької області, окрім північно-східних районів, північ Одеської, частину Черкаської області, так звану Уманщину, майже половину Хмельницької, Тернопільської області. Тобто територія досить таки велика. І за ці землі завжди, як і за землі України, точилася гостра і кровопролитна боротьба. З нашим краєм пов'язана доля багатьох козацьких лицарів. І одним з найвідоміших, так би мовити, найпопулярнішим, другою особою в цьому списку, мабуть, що був якраз саме Іван Богун. І він ввійшов в світову історію як полковник саме Кальницького, Вінницького полку, хоча його ще називають полковником Подільським, Паволоцьким, ну і Брацлавським інколи. Злет його військової кар'єри розпочався після героїчної оборони Вінниці. Що ж сталося? Значить, в 1649 році між гетьманом Богданом Хмельницьким і польським королем Яном Казиміром під Зборовом був заключений так званий Зборівський договір, по якому влада гетьмана поширювалася на три воєводства – на Київське, Чернігівське і Брацлавське. Тобто територія нашого краю опинилася не просто в епіцентрі національно-визвольної боротьби 17 століття, а вона ще й стала ядром українсько-козацької держави.
Але було зрозуміло і польській стороні, і українській, що перемир'я тривати довго не могло. Взимку 1651 року поляки порушили умови перемир'я, і вони віроломно напали на територію козацької України.
Слава Івана Богуна збирала до нього відчайдушних сміливців. Чутки про напад шляхти на Красне під Тивровом вмить облетіли місто Вінницю. Мурахва, Красне, Стіна, Ямпіль зрівняні з землею. Люди тікають світ за очі, пани не жалують ні старого, ні малого, жінок безчестять, немовлятам всім до одного розбивають голову об землю. Калиновський у сутисках поєднався з Ланцкоронським і цієї ж ночі думають рушати на Вінницю. Іван Богун не сумнівався. Річку навіть узимку можна буде використати як зручний захист, адже Вінницький замок був напівзруйнований. Ворог з усіх боків мав цілком безпечні і дуже зручні підступи до замку. Річка Південний Буг, що вигиналася луком, оперізувала гору і все старе місто з трьох боків, захищаючи всі підступи. Дві безсонні ночі, і польським панам дорога була встелена. Незабаром уся замкова гора на всіх схилах до річки вкрилася свіжо викопаними окопами і валами. Від Бугу на гору простягнулася велика валка сани із діжками води. Богун почав лити воду на схил валу. За півхвилини лютий мороз одразу скував полите місце шаром льоду.
Іван Богун дуже ретельно підготувався до зустрічі з поляками. По-перше, він наказав вінницьким міщанам і своїм козакам прорубати на річці Буг навколо міста ополонки величезні. Звичайно, за ніч вони затягнулися тонким шаром льоду і їх ще й замаскували при допомозі сніга і соломи. Крім того, оборона, очевидно, проходила, так як місто було тяжко обороняти, то він вирішив свій гарнізон розташувати в одному із вінницьких монастирів. І кілька ліній укріплень навколо монастиря і навколо міста було побудовано. Були насипані земляні вали, їх наказав Іван Богун залити водою. Вони, звичайно, перетворилися на ковзанку, і все це робилося для того, щоб було важче штурмувати монастир.
Передовий загін гусарів пана воєводи Ланцкоронського вже був на відстані півгодинної кінної їзди від Вінниці, а сторожових постів козацьких усе не видно. Плекали поляки надію, що козацького відчайдуха Івана Богуна сьогодні зловлять. Вінниця ж поповнить список попередніх перемог, щоб і далі Україну завойовувати. Жменька сполоханих козаків гнала вниз, намагаючись перехопитися на той бік річки. Загуркотіла ріка, пішла під лід найкраща з польських хоругов.
Спіймана в ополонки польська гусарія гинула. Люди впереміжку з кіньми борсалися в кришталевій воді і, не маючи сили видертись, закляклі йшли під лід. Скрізь тріщала крига, а з боків уже заходило козацтво.
Козацький гарнізон під Вінницею, він був не дуже великий, його чисельність нараховувала близько 3000 осіб, а польське військо було набагато більше, десь близько 15 тисяч, щонайменше. І, значить, намагалися поляки кілька разів, ну, по-перше, спочатку Калиновський не намагався заволодіти містом, він чекав підходу важкої артилерії. Ну і все-таки він якось мляво цю штурмував місто, пропонував козакам навіть здатися. Ось, ну, козаки нібито, так би мовити, думали, чи здаватися, чи не здаватися, тобто тягнули час.
Ще вчора Калиновський, сподіваючись легкої перемоги, поспішив надіслати реляцію до Варшави за стомпілим позицію Вінниці, а тен монстр хлопський Богун єсть в наших реньках сьогодні злапаний. А тут така ганьба. Зірвалася так вдало і щасливо розпочата акція дальшого просування на Україну.
В один із таких ночей кажуть, що сам Іван Богун із кількома своїми побратимами виїхав на Буг подивитися навколо, ну, розвідати навколо, що ж відбувається навколо. І його по нагруднику, по обладунку пізнали поляки, намагалися його захопити в полон. Почали переслідувати, навіть тяжко поранили, вдарили древком від прапора. І він потрапив в одну з полонок, потрапив у вир, і дуже сильний і міцний його кінь, власне, вивіз із цієї льодяної куполі. Тобто він людиною не просто був талановитою, а ще й дуже, як кажуть, удачливою. І, до речі, перед ним схилялися не тільки свої, і його поважали за цю військову мудрість, талант військовий, але віддавали належне саме поляки, тому що саме найбільше відомостей про Івана Богуна, як полковника Кальницького Вінницького полку, ми дізнаємося саме із польських джерел. Ну, коли, значить, ось ця оборона тривала, то козаки поширили чутку таку у польському таборі, що на допомогу обложеним іде зі всієї армії сам Богдан Хмельницький. Хоча в цей час йшло кілька полків, і серед них був полк Уманський і Полтавський, Йосипа Глуха і Мартина Пушкаря.
10 днів козаки чинили опір в 10 разів сильнішому ворогові, а допомога з Чигирина не прибувала.
Лише 21 березня Полтавський і Уманський полки наблизились до Вінниці. Вночі 22 березня разом з Іваном Богуном підготувались до останнього наступу на ворога. Перелякана шляхта покинула все своє добро, лише в білизні вихопилась з оточення і подалася на Бар. За нею по п'ятах наступали козаки. Про поразку польського війська у Вінниці збереглося кілька яскравих документів сучасників. Київський воєвода Адам Кисіль писав: «У війську нашому справи йдуть погано, Богуна ще не взяли, а щодня гине багато людей. Взагалі затіяли цю війну лише для знищення польської шляхти. Ганьбою закінчився зимовий похід польської шляхти на Вінницю. Втратили польські поневолювачі кілька тисяч вбитими і весь свій обоз». Назавжди в героїчну оборону Вінниці у період визвольної війни проти польських поневолювачів у березні 1651 року вписав своє ім'я відважний син українського народу, його улюбленець Іван Богун. Будь-яка перемога не може здійснитися без трьох найголовніших чинників: талановитого полководця, прагнення свободи і цілковитої жертвеної підтримки народу. У визвольній війні проти польських поневолювачів брали участь всі, хто вмів тримати зброю в руках. Навіть жіноцтво билось на валах, рукопаш поруч з козаками.